За останніми даними Міністерства праці, рівень безробіття у Сполучених Штатах дедалі зростає. Втім, навіть попри це, сюди щороку, щоби попрацювати протягом літа, по спеціальній програмі Work and Travel приїжджають студенти з країн СНД, зокрема і з України. Чи відобразилася економічна криза на їх роботі у США цього літа і як вона вплинула на ситуацію загалом, розповість мій колега Андрій Годованець, який нещодавно повернувся з курортного містечка Оушен Сіті.
Курортне містечко Оушен Сіті, що на східному узбережжі США, щоліта на роботу приїжджає кілька тисяч студентів. Але цього року, у порівнянні з попередніми, їх кількість дещо зменшилася. Компанії, які допомагають студентам працевлаштуватися, як ось, наприклад, ePoint, кажуть, що цього літа пропозицій по роботі вони отримали на третину менше. Відповідно, і студентів привезли менше. Та навіть попри це не всім вдалося відразу працевлаштуватися. Одні чекали на роботу день, інші могли чекати і тиждень.
Июнь был плохой, май был
Червень був невдалим, травень був гарним. Хто приїхав у травні, усі знайшли роботу. Багато навіть влаштувалося відразу на дві роботи. Проблеми почалися у липні, коли була погана погода і не було майже ніякої роботи. Тоді певний відсоток людей приїхав навіть з готовими пропозиціями від роботодавців і все одно не могли туди влаштуватися, адже у працедавців бізнес не йшов, і вони не хотіли наймати працівників собі в збиток.
Наталя Компанієць з Черкас приїжджає у США уже четвертий раз. Говорить, що конкуренція цього разу більша, ніж зазвичай, адже робочих місць не додалося, а студентів приїхало багато. Особливо важко тим, хто тут вперше, каже вона.
Студенти, які приїжджають вже другий рік, третій рік, вони вже йдуть більше шукають роботу в тих місцях, де вони працювали. Тому менеджери їх знають, як вони працюють. Якщо вони добре працюють, їх беруть на роботу, дають їм достатню кількість часів, годин.
Утім, Максим Герасимчук зі Львова, який приїхав по програмі вперше, має дещо іншу думку. Приїжджайте якомога раніше, говорить він, і хороша праця вам гарантована. Маючи дві роботи, Максим каже, що досить добре заробляє, адже йому дають 70 годин на тиждень. І додає, все це завдяки тому, що він приїхав одним з перших, ще у травні місяці.
Люди, які вже приїжджали в червні, на початку липня, це вже час, коли дійсно тяжко знайти другу роботу, бо тому що багато студентів і вже всі позаймали найкращі місця.
На собі це відчула Дар'я М'якота з Черкас, яка по програмі Work and Travel у США працює не вперше. Утім, цього року вона приїхала наприкінці червня і каже, що складно було знайти хорошу працю. Крім того, вона отримала менше робочих годин.
А вже ж було складно знайти роботу. У зв'язку з економічною кризою в цьому році я отримую на 20-30% менше заробітної плати, ніж у минулому році.
Роботодавці кажуть, що масово робочі місця не скорочували приблизно до 10%. Настільки ж була зменшена і кількість робочих годин для студентів. Чимало з них запевняють, що економічна криза на їх бізнес сильно не вплинула, адже туристів цього року приїхало майже стільки ж, як і в попередні роки. Єдина відмінність полягає в тому, кажуть роботодавці, що туристи почали витрачати менше.
Усі налякані, всі говорять про те, що економіка дуже погана, а насправді люди й далі сюди приїжджають.
Everybody says that the economy is bad, but people are just watching what they spend. We were in a period of time where everybody was spending more money than they made.
І єдина відмінність від попередніх років полягає в тому, що вони просто стали витрачати трохи менше грошей.
And now it's
Чи не основна мета багатьох студентів – це відробити гроші, які вони витратили на участь у програмі і авіапереліт. І досвід у кожного різний. Так Анастасія Кривонос з Києва приїхала у США вперше. Каже, що грошей на життя вистачає, а от кошти, витрачені на програму, відробити не встигне, хоча й працює по 12 годин у день з одним вихідним на тиждень.
Я думаю, що не відроблю, але щось да привезу. Вистачає і на їжу, і на те, щоб заплатити за житло. І щось собі купити, звісно.
Загалом до українців роботодавці тут ставляться добре і кажуть, що вони зарекомендували себе з хорошого боку.
they're very clean cut. Their personal hygiene level is very high.
Вони дуже старанні, близько 90% досить добре володіють англійською мовою, дуже привітні, усміхаються.
And 90% of the people from the Ukraine that we get, their English level is very high, and they're very personable, and they like to smile and things like that.
Нам подобаються українці.
So we like the Ukrainians.
А деякі українці не лише привітні, а ще й винахідливі. Так троє хлопців з Тернополя, уперше приїхавши у США, не покладалися лише на роботодавця, а відразу пішли у міську раду і отримали дозвіл на те, щоби на пляжі розважати туристів.
Ну, ми з хлопцями, скажімо так, створили свою компанію, ми розважаємо людей на Бродвоку. У нас є спеціальні костюми. Ось, і ми фотографуємося з людьми, скажімо так, ну, веселимо людей.
Хлопці кажуть, що було нескладно. Через інтернет вони замовили костюми і у вільний від основної роботи час почали заробляти стільки, скільки їм не платив ще жоден роботодавець. Напевне, не варто говорити про те, що саме завдяки своїй винахідливості кошти, витрачені на програму, вони відробили ще у перший місяць. Утім, питання повернути витрачені гроші для багатьох студентів сьогодні вже не стоїть. У компанії ePoint кажуть, що змінилася наразі уся концепція програми «Працюй і подорожуй». Адже якщо у попередні роки студенти в основному працювали, щоб заробити якомога більше, то тепер вони також почали і багато подорожувати, особливо в останній місяць свого перебування у США. Андрій Годованець, Голос Америки.